Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні буде знову відео коло токарного станка. Сьогодні ставлю на подушки. Стояв він в мене на отаких воно бобики-пижики. Не по рівню, нічого, так я то пробував ним щось шкрябать. А це знайомий підвалив чотири отакі подушки, надо вісім. Я думав, що їх можна буде розрізати пополам, але вийшло, що тільки чотири. Ну, потім ще чотири обіцяли, що зроблять. Так, що ми маємо? Це в нас фура чи подушка з фури всередині пневмобалона. Отбойник. Зараз експерти напишуть, та вона не витримає. сім тонн на ось. Станка тонна триста на вісім подушок. Далі, я думаю, що не буде вже. Резина дуже потужна. Я її отак поточив, бо була сферична, ну така нерівна поверхня, я її проточив до рівного. Воно виходить от така от кучка резини. Точиться досить таки непогано, якщо гострий різець. Отакі виточив пластинки чотири міліметри, шпилька шістнадцять, вірніше, болти обточив, приварив. І тепер оцей, оцей пиндель стає туди. Вона нікуди не зсунеться, все плотненько. І тепер виходить отак. Я вже три, три поставив. І коли я піднімав його домкратом, от там стоїть домкрат, всередину я під поставив, там є такі перемички, поставив пижик, домкрат, піднімаю і цей. І вроді яка станина потужна, а скручує його на раз. Коли там стояло на подушках, я піднімав отут з краю, і його просто тупо піднімав оцей край. Воно його не піднімав в загальному, а, а отак просто скручує. І казалось би, надо вирівняти зараз по рівню. Ну, коротше, має сенс в оцих всіх рівнях. Тут пол у мене бетонний. В принципі, плита сто п'ятдесят міліметрів. Немає з нею нічого там статися з такими навантаженнями. Ну і зараз ось підсуваю. Спочатку треба вставити Отуди в дюрдочку. І потім підсунуть подушку. Ще треба трошки піддомкратити двома руками. І стає. І тоді вже гайками, коли я буду гайку відкручувати, воно буде піднімати саму станину, а подушка буде оставатися внизу. Ну, така от ситуація. Я думаю, що буде гарно. А експерти напишуть. Все, пишемо коментарі. Всім пока.